Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, шосте березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. У двох чернівчан виявили сім ящиків зброї. Тепер відловлювати безпритульних тварин в Чернівцях стане простіше. Своє двадцятип'ятиріччя в Чернівцях відзначає гурт «Табула Раса». Сім ящиків зі зброєю двоє чернівчан заносили до себе в офіс. Про це правоохоронців повідомив мешканець Чернівців. В коробках були пістолети Макарова, автомати Калашнікова, гвинтівки Мосіна та револьвери системи «Наган». Детальніше далі. Чернівчани стали більш спостережливими. п'ятого березня мешканець нашого міста помітив, як невідомі люди заносять в під'їзд ящики зі зброєю. На місце виклику одразу ж виїхали міліціонери. Проте, як виявилось, зброя була не бойовою.
Двоє власників, бізнесмени, одному тридцять років, іншому шістдесят років, вони продають макети зброї через мережу інтернет. Всього у тих ящиках було близько ста сорока одиниць, там були пістолети Макарова, автомати Калашнікова, і гвинтівки Мосіна, і револьвери системи «Наган». Вони переконували, що всі ті, вся ця зброя, вона є несправжньою, і надали певні висновки експертиз. Але все одно вилучили і зброю, документацію, аби перевірити її на справжність в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі при У М В С України в Чернівецькій області.
Один із підприємців стверджує, що таку зброю можна придбати у будь-якому магазині, який спеціалізується на таких товарах.
Да, я офіційно зареєстрований приватний підприємець і займаюся, то есть, цією продукцією. То есть, то есть, кожен може її придбати. То есть, в магазині, то есть, в інтернеті, то есть, вона в розетка, там, всі великі там е, магазини, гіпермаркети торгують цією продукцією.
Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі тривають слідчі дії. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Не минуло і року, як під Чернівецьким обласним ес бе у знову загрюкали барабани. Гучно та не з дуже зрозумілих причин. Кілька десятків активістів різних громадських організацій не знайшли іншого способу привернути увагу преси до своїх претензій правоохоронцям краю. Що з того вийшло, бачила наша знімальна група.
Близько десяти молодиків стояли майже у сквері навпроти С Б У. Ще з п'ятнадцять незадоволених майоріли прапорами перед сходами в приміщення. Коли до барабанників вийшла речниця С Б У, вони повідомили, що ще не визначилися остаточно, чого хочуть, але щонайменше бачити нинішнього очільника цієї організації. Поки речниця вирішувала питання перепусток, ми поцікавилися у присутніх, яка саме причина зборів.
Відставку виконуючого обов'язки. Особисто цілому народу, цілій Україні, тобто, ну, в області мається на увазі. Тобто це є кришування.
Ми отримали багато інформації про перевезення через територію Буковини на бік румунської, румунської території контрабандних сигарет. Всім вам відомо про це, так? Разом з тим, у нас дуже мало про це повідомлялося тут, у Чернівецькій області. А з території румунської сторони, там вже поверх двадцять випадків таких є. І ці сигарети, які потрапляють на територію Буковини з території Д Н Р від сепаратистів.
Що нема начальника С Б У, що порядку взагалі немає. Повинно бути краще, але воно того немає.
Міняється, вибачте, шило на мило, знаєте, ганяємо воздух. З одного на іншого порядку немає. Ви самі прекрасно розумієте, яка ситуація в країні. Наші кордони не захищені. Тобто контрабанда як ходила, так і ходить. Нічого не міняється. Давайте щось поміняємо на кінець.
Зрештою, мітингувальників запросили зайти в приміщення. Виконувач обов'язків начальника обласного управління С Б У Юрій Фелонюк розповів про свою трудову діяльність і наголосив, що призначення керівників обласних управлінь – прерогатива виключно голови С Б У та президента України. Потім він розповів про результати роботи управління за минулий рік, зупинився окремо на цигарках та корупції.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік, можу вам сказати, назвати е, статистику. У нас на сьогоднішній день управлінням складено за матеріалами управління і спецпідрозділом по боротьбі з корупцією складено чотирнадцять протоколів про корупцію на сьогоднішній день. В тому числі на е, керівників, які займають третю категорію, в тому числі на співробітника М В С. Е, затримано при отриманні на гарячому хабаря співробітника Чернівецького прикордонного загону. Це все матеріали управління Служби безпеки в Чернівецькій області. <clears throat> Сьогодні вночі спільно з митницею на митному посту Порубне затримано контрабанду цигарок кількістю, це двісті п'ятдесят коробів, зараз пораху-, не рахували ще. І зараз приймається рішення про відкриття кримінального провадження.
Під час майже годинного спілкування з керівником С Б У пікетувальники традиційно вимагали побороти контрабанду лісу та цигарок, нарікали, що громадська рада при С Б У не діє. При цьому конкретних доказів надати не могли. Наприкінці зустрічі пікетувальники підписали звернення до голови С Б У Валентина Наливайченка та президента України Петра Порошенка з вимогою призначити начальника Чернівецького обласного управління С Б У без літер В О. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В пункті пропуску Порубне-Сірет Чернівецької митниці Державної фіскальної служби під час здійснення митного контролю вантажівки рефрижератора та напівпричепа, які за декларацією перевозили хвойні пиломатеріали, виявлено майже сто тридцять тисяч пачок цигарок, упакованих в картонні ящики і розміщені в передній частині напівпричепа під трьома рядами дерев'яних дощок. Товар слідував на адресу однієї з турецьких фірм. У фіскальній службі повідомляють, що до митників і прикордонників від обласного ес бе у надійшла оперативна інформація про можливу спробу контрабандного перевезення. За результатами перевірки розпочато кримінальне провадження про порушення митних правил. Контрабанду вилучено, загальна її вартість становить майже два мільйона гривень. В Чернівцях працівники піротехнічної служби знешкодили два снаряди часів Другої світової війни. четвертого березня по вулиці Синельникова місцевий мешканець під час проведення земляних робіт на власній присадибній ділянці виявив предмети, схожі на боєприпаси. Чоловік припинив всі роботи та повідомив про знахідки за номером сто один. Прибувши на місце виклику, фахівці групи піротехнічних робіт управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області з'ясували, що знайдені вибухонебезпечні предмети являються снарядами калібру сімдесят шість міліметрів часів Другої світової війни. Обидва боєприпаси було вилучено та знешкоджено у встановленому порядку.
Дані артилерійські снаряди становили небезпеку, тому що при необережному поводженні з ними міг статися вибух, а дальність розльоту осколків даних вибухонебезпечних предметів складає до шестисот метрів. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його. Огородіть місце знахідки та зателефонуйте за номером сто один або сто два.
Ми продовжуємо у наших випусках говорити про ситуацію в Луганській області. В станиці відновили газопостачання. Зокрема, про це нас повідомив голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Газопровід пустили в обхід території, яку контролюють терористи. Нагадаємо, що причиною виникнення проблеми з паливом стали бойовики. Вони перекрили постачання газу до станиці Луганської, а як наслідок сам населений пункт та прилеглі селища залишились без палива. Проте місцева влада разом зі спеціалістами розмінувала резервну лінію, яку не використовували через бойові дії, та запустила газопостачання.
Споживачі газу є виключно населення. Значить, і сказали, що більше вони не будуть поставляти газ, хоча це газ, за який Україна платить гроші. Значить, таким чином нас поставили в абсолютний тупік. І Шебелінка газвидобування має одно із родовищ в Станично-Луганському районі. Але до нього не можна було підійти, тому що воно було заміновано.
Несподівана перерва в навчанні врятувала багатьох дітей від захворювання. Про це в ексклюзивному інтерв'ю розповіла головний санітарний лікар області Наталія Гопко. Вона повідомила, що з цього дня, коли дітей в школах розпустили на карантин, рівень захворюваності одразу впав серед школярів з шести до вісімнадцяти років. Вони повинні повернутися на навчання у вівторок, десятого березня.
Не виключається, що вже в вівторок стан захворюваності буде таким, що відновлення навчального процесу, зокрема в місті Чернівці, буде цілком обґрунтовано. В інакшому випадку про рішення буде повідомлено в понеділок до початку навчального процесу.
Тепер відловлювати безпритульних тварин в Чернівцях стане простіше. За підтримки міської ради та фінансування з боку Євросоюзу закуплено спеціальне обладнання для вилову та транспортування тварин. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті.
Тема поводження з безпритульними тваринами є надзвичайно актуальною для жителів нашого міста. В рамках вирішення цього питання з дві тисячі тринадцятого року в Чернівцях реалізується проект «Захист кордонів від небезпек, що поширюються безпритульними тваринами». Проект підтримується як за кошти Європейського Союзу, так і за кошти міської ради, зазначає Сергій Погорений, директор департаменту житлово-комунального господарства міста Чернівці.
Виконавцями проекту визначено це Департамент житлово-комунального господарства і реципієнти, два реципієнти, які у нас є, це Буковинський центр розвитку і реконструкції і Чернівецька обласна громадська організація «Захист тварин».
З самого початку проектом було виділено кошти на стерилізацію двох тисяч безпритульних псів по всій Чернівецькій області. На сьогодні стерилізовано та повернено на місце вилову всього сімсот двадцять самиць. Така мала кількість була спричинена відсутністю спеціального обладнання та транспорту для їх вилову. Тепер же ця проблема вирішена, оскільки закуплено спеціальний автомобіль, в якому може поміщатись одразу вісім собак і який буде доправляти їх до місця стерилізації.
Це сучасне обладнання, яке, в принципі, використовується всій Європі, в Сполучених Штатах Америки і так далі. І автомобіль придбаний, вартість сто сорок вісім тисяч, придбали в кінці того року, проведений тендер був, придбали цей автомобіль. І цей автомобіль буде використовуватись в місті для відлову тварин для стерилізації.
Проте в деяких випадках навіть стерилізація не є дієвим способом, зазначає голова Чернівецької обласної громадської організації «Захист тварин» Марта Петращук.
І деякі тварини, які не підлягають тому, щоб з ними проводилася робота і їх, ну, якби адаптували до життя в навколишньому середовищі саме з людьми. Тому, звичайно, таку роботу, як відлов тварин, ми не можемо повністю заборонити, повністю якби відмінити, тому що це буде нераціонально.
Проблема безпритульних тварин є нагальною в нашому місті і потребує комплексного підходу до свого вирішення. Варто пам'ятати, що на місце безповоротно вилучених зі свого звичного середовища безпритульних собак можуть прийти інші, агресивніше налаштовані тварини. Гуманізація населення та правильне поводження з братами нашими меншими дозволить вирішити проблему їх безпритульності набагато швидшими темпами. Алла Баглай, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Впровадження пакету мінімальних соціальних гарантій, підвищення мінімальної заробітної плати та інші важливі питання обговорювали сьогодні на пленумі Чернівецької обласної ради професійних спілок. Який стан профспілок зараз, чого було досягнуто та які плани на майбутнє? Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Завдяки реформам та спільним зусиллям можна вийти із кризи, покращити соціальне та економічне становище людей. Саме в цьому переконані голови профспілок нашого краю, які зізнаються, що готові робити вагомі кроки до змін, але чомусь кроків назустріч, на їх думку, немає із сторони влади.
Влада не завжди дослуховується до конкретних пропозицій соціальних партнерів, тоді як наявні реформаторські ініціативи впроваджуються, на наш погляд, надто повільно, а прийняті закони не завжди містять заходи щодо мотивації людини до праці.
На жаль, не відбулося ні однієї зустрічі сьогодні профспілкового активу з президентом, з прем'єр-міністром на неоднократні запрошення їх до такого діалогу. Сьогодні ігноруються всі наші вимоги, звернення.
Занепокоєна профспілка зростанням безробітних в центрах зайнятості. Так, на кінець грудня дві тисячі чотирнадцятого року зареєстрованих безробітних на одне робоче місце становило двадцять три особи, що на чотири особи більше, ніж у грудні дві тисячі тринадцятого року. Актуальним питанням є забезпечення соціальних гарантій працюючим через систему колективно-договірного регулювання трудових відносин. Така практика, як кажуть у Раді профспілок, була введена багатьма працівниками та роботодавцями, але є і такі, кому такий крок не є вигідним, зважаючи на економічну ситуацію.
Майже дев'ятнадцять відсотків працівників краю взагалі не охоплені системою договірного регулювання як основою соціального захисту, а кожне п'яте підприємство, організація майже з двохсот перевірених ухиляється від виконання відповідно закону України і вимог статті шістдесят п'ятої абзац сьомий Господарського кодексу України щодо обов'язкового укладання колективних договорів.
Будь це і правильно. Там, де сьогодні діють і створені первинні профспілкові організації, там, де є заключений колективний договір, там, в принципі, нам загальними силами і нашими можливостями вдається до певної міри зберегти трудові колективи, зберегти соціально-економічне надбання наших людей і також до певної міри полегшити їхнє життя в сьогоднішніх таких кризових умовах.
Також постановили вирішення низки актуальних питань, серед яких рекомендації щодо включення у дві тисячі п'ятнадцятому році в колективні договори пакету мінімальних соціальних стандартів, підготовка та направлення звернення до Кабінету міністрів України щодо можливості впровадження з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року мінімальної заробітної плати у розмірі тисяча триста сімдесят вісім гривень. Також планують розробити програму по використанню трудового потенціалу на так званих депресивних територіях області, звернувши увагу на працевлаштування молоді та вимушених переселенців із сходу України. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Своє двадцятип'ятиріччя в Чернівцях відзначає гурт «Табула Раса». Музичний колектив до нас приїхав як зі своїми старими хітами, так і зі свіжими композиціями. Про творчі плани гурту «Табула Раса», а також про те, як колективу, який на сцені вже двадцять п'ять років працюється у нинішньому творчому просторі, дивіться далі. Табула Раса – один із найбільш неординарних гуртів України, який заряджає на своїх концертах шаленою енергетикою, завітав до Чернівців. Лідер колективу розповідає, що вже найближчим часом гурт планує записати новий альбом, до якого увійде одинадцять чи дванадцять пісень, шість з яких вже цього дня мають змогу почути чернівецькі меломани, які завітають на концерт Табула Раси. Надихають же їх звичайні речі.
Наша группа с удовольствием принимает, то есть мы с удовольствием поем для птиц и для маленьких малышей, для наших зверушек, которые нам, между прочим, от них очень много зависит. Посмотришь иногда на такое пушистое творение или на птичку, да, и станет легче. Почувствуешь, что ты ребенок, вспомнишь что-то, ну, из детства. А эта открытка внутри э, тебя что-то подарит человеку, ну, вот, и ты захочешь ее человеку подарить. И он обязательно улыбнется. Ведь из этого жизнь состоит.
Також пан Олег розповів, що раніше працювалось дещо спокійніше, а зараз всі кудись біжать і намагаються робити піар на сварках. Проте Табула Раса таку тенденцію не підтримує.
Раньше было немножко, немножко по-другому. Сейчас надо быстро, потом обязательно надо кусать кого-то, что мы стараемся изо всех сил не делать. Если ту дверь откроешь, вот туда и мне это не интересно, потому что, как говорится, какому ангелу ты служишь, тому ты и служишь. А все-таки нас смотрят маленькие дети и вообще люди, которые рождены для любви и ради любви.
Насамкінець же лідер гурту привітав усіх жінок із наступаючим святом.
Я хотел поздравить женщин с восьмым марта. Хотел э, сказать, что мы без вас просто вот, потеряемся. А, вот, желаю вам любви, хорошего настроения. Будьте всегда такими красивыми, такими и добрыми, и отзывчивыми. Будьте всегда мамами. То, чем Бог наградил. Вот. Желаю любви.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях відкрили виставку робіт митців Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України, присвячену до дня народження Тараса Шевченка. Буковинці мали можливість оглянути понад сто картин. Побували на експозиції і наші кореспонденти.
Більшість картин написані у жанрі живопису та привертають увагу насиченістю кольорів, а також різноманітністю образів. Натюрморти, портрети та чудові композиції дійсно викликають асоціацію саме з весною.
Ця виставка на даний момент – це весняна виставка, приурочена до Шевченківських днів. Ну, попри то, ми з задоволенням і відсвяткуємо день восьмого березня, жіночий, жіночий день. І я думаю, що ця виставка вона була кожен рік, вона тематична виставка запланована на кожен рік вона у нас. І художники з, не тільки з спілки художників приймають участь, приймають участь і художники-аматори, які з часом теж, може, будуть членами спілки художників.
Чимало робіт присвячені і жінкам. У всі часи художники шукали саме в них джерело натхнення.
Жінка в мистецтві – це, ну, я вам скажу, це, так на мене, це сама ідеальна, скажімо, форма, саме ідеальне, що в нас створив Бог.
Проте у нинішній складній суспільно-політичній ситуації в Україні важко займатися творчістю, кажуть художники. Все більше картин наповнені патріотичним змістом та слідами війни на сході держави.
І наші постійні такі активні учасники, вони і тут дуже яскраво представили свої роботи. Хотілося б, звичайно, щоб була якась хоч мінімальна підтримка, але про це не, не залишається навіть і мріяти. Але, тим не менше, виставка відбулася, виставка яскрава, гарна, високопрофесійні роботи. Я радий за своїх колег, які зуміли все-таки в цей, в цей час не втратити той вогник творчості.
Таку думку підтримують і відвідувачі виставки.
Мені вся виставка дуже сподобалась, тому що тут дуже патріотичні теми. Тут е, виставлявся ще мій тато, мені його роботи теж подобаються. І ну, всі подобаються дуже сильно.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому художньому музеї відкрилась виставка учнів художніх шкіл обласного відбіркового туру конкурсного огляду всеукраїнської мистецької програми «Нові імена», яка покликана продемонструвати талант юних митців та показати роботи на всеукраїнській виставці. Детальніше дивіться далі.
сто тридцять п'ять робіт виконані двадцяти двома вихованцями художніх шкіл у жанрах образотворчого та декоративного мистецтва. Всі роботи виконані для участі у рамках всеукраїнської мистецької програми «Нові імена». Витвори будуть відібрані та показані в Києві.
Роботи виконані в цьому році на дуже високому рівні. Учні старалися, готувалися. Це є престижна така програма. Діти в основному зображують наш край, наш побут, зображують наше сьогодення, передають теперішній час, зображують, як би вони його хотіли, щоб воно, наше життя було радісним, прекрасним. Виставка в цьому році переповнена бурхливих таких емоцій, дуже сильні роботи представлені.
На виставці можна зустріти такі жанри мистецтва, як живопис, графіка, художня кераміка, розпис на склі, аплікації та витинанки. Всі роботи з уважністю та відповідальністю оцінюють члени журі.
На те, щоб в ньому була дійсно присутня така дійсно зернина художня, новизна, що була присутня. Разом з тим враховуємо вік е, учасників, тобто ось ця їхня е, той період тринадцять, дванадцять, чотирнадцять років, це обов'язково видно в роботах, він повинен бути присутній. Якщо він яскраво виражений, то і присутня якби ідея художня, е, задум сформувався гарно, плюс додалася цікава техніка, тоді е, твір відбувся. Це найкращий критерій.
Триватиме виставка до п'ятнадцятого березня, тому поціновувачі дитячого мистецтва зможуть насолодитися ним, відвідавши художній музей. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях на Соборній площі ярмаркували з благодійною метою – допомогти пораненим буковинським військовослужбовцям, які перебували в зоні проведення АТО. Тут кожен мав можливість обрати якусь річ та заплатити за неї стільки, скільки було не шкода. Таку доброчинну акцію клуб «Успішна чернівчанка» провів уже втретє. Подробиці далі у сюжеті.
На ярмарку «Панські дрібнички» можна було побачити і придбати собі корисні та гарні речі, починаючи від книги класиків і закінчуючи прикрасами.
У стилі, я не знаю, якісь курильниця, графінчик. Купила піраміду з Онікса, я думаю, що вона несе дуже гарну енергетику, оскільки вона на такому заході придбана.
Тож, товариство, не проходьте повз, долучайтеся до нас.
Для своєї доньки, для пензликів, для її творчої роботи.
У нас на Соборній площі стартував благодійний
І трошки собі на прикраси.
Пані Олена розповідає, що намагається займатися благочинністю та допомагати буковинським військовослужбовцям, які перебувають або вже повернулися із зони АТО.
Ну, це братовбивча війна, яка не має змісту і не приведе ні до якого результату, я думаю, тому що сподіваємося, що це все завершиться і, і ці втрати будуть, просто залишаться в нашій пам'яті.
дрібничок цікавих. І я думаю, що можна абсолютно купити цілком достойну річ за а, дуже відносну ціну. З нами можна торгуватися, можна кидати в скриньку благодійні кошти, а, тому що, ви знаєте, робити добрі справи, ну, повинен вміти кожен, зрештою.
В мене брат також загинув в АТО, він був кадровим військовим, так що це близько нашій родині, це така трошечки, ну, болюча тема.
І тільки роблячи добрі справи, ми почуваємо себе цілком щасливою людиною. Тож долучайтеся до благодійного ярмарку розпродажу «Панські дрібнички», підходьте до нас, кидайте а, кошти в благодійну скриньку.
От. Тому я теж долучилась не тільки покупками, я принесла свої речі сюди деякі на продаж. Думаю, вони комусь теж принесуть тепло трошечки.
Усі зібрані кошти під час ярмарку будуть використані на потреби буковинських військовослужбовців, які після бойових дій на сході України лікуються у Чернівецькому медичному закладі, як це і було після проведення двох попередніх благодійних акцій.
І ми допомогли вже нашим вісьмом бійцям. Попередня ярмарка, яка була проведена тринадцятого січня, ми зібрали суму дев'ять двісті сімдесят чотири і розділили її між двома бійцями чотири триста і п'ять двісті сімдесят чотири. Це Ігор Білик і Ярослав Верхоляк. Ігорю Білику вживляли титанову пластину вартістю чотири триста, Ярославу Верхоляку ми віддали кошти на операцію ока і нога поранення. А наступна наша ярмарка була закумульована у нас десять сто п'ятдесят, і ми віддали, розділили між шістю нашими бійцями.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.